Доброго дня, пані та панове. В залі засідань Центральної виборчої комісії присутньо 13 членів комісії. Троє наших колег відсутні з поважних причин. Кворум наявний. Я оголошую відкритим наше сьогоднішнє засідання. Колеги, вам розданий проект порядку денного, до якого пропонується включити два питання. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного? Немає, тому я ставлю на голосування проект порядку денного. Хто за його затвердження, прошу проголосувати. 13 за, одноголосно порядок денний затверджено. Можемо переходити до розгляду питань нашого сьогоднішнього засідання. Перше питання про окремі питання діяльності Дунаєвецької міської територіальної виборчої комісії Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. І це питання доповідає член комісії Крамас Олександра Олександрівна. Прошу.
Дякую. Шановний голово, шановні колеги, вашій увазі пропонується проєкт зазначеної постанови. Слід зазначити, що до Центральної виборчої комісії надійшли копії постанов Дунаєвецької міської територіальної виборчої комісії Кам'янець-Подільського району Хмельницької області номер 43 про визнання обраним депутатом Дунаєвецької міської ради об'єднаної територіальної громади на перших виборах депутатів сільських, селищних, міських рад об'єднаних територіальних громад і відповідних сільських, селищних, міських голів 25 жовтня 2020 року, наступного за черговістю кандидатів в депутати, та наступна постанова номер 44 про реєстрацію депутата Дунаєвецької міської ради. Відповідно до вказаних документів, Калащук Лілія Анатоліївна визнана обраною депутатом Дунаєвецької міської ради Кам'янець-Подільського району Хмельницької області як наступна за черговістю кандидат в депутати Дунаєвецької міської ради від Хмельницької обласної організації політичної партії «За конкретні справи», включеного до територіального виборчого списку кандидатів в депутати вказаної організації партії у територіальному виборчому окрузі номер 3, а також зареєстровано депутатом цієї ради. Проаналізувавши ці постанови, проаналізувавши пояснення членів комісії Дунаєвецької, слід зазначити, що постанови Дунаєвецької міської територіальної виборчої комісії номер 43 та номер 44 щодо визнання обраної та реєстрації депутатом Дунаєвецької міської ради Калащук порушують вимоги статей 283 і 274 Виборчого кодексу України. Наслідком недотримання Дунаєвецької міської територіальної виборчої комісії вимог зазначених статей Виборчого кодексу під час ухвалення відповідних цих постанов 43 і 44 стало порушення виборчих прав наступних за черговістю кандидатів у депутати Дунаєвецької міської ради від Хмельницької обласної організації політичної партії «За конкретні справи» в територіальному виборчому окрузі номер 1 за результатами місцевих виборів від 25 жовтня 2020 року. У зв'язку з цим слід зазначити, що Необхідно звернути увагу Дунаєвецької міської територіальної виборчої комісії на необхідність неухильного дотримання вимог законодавства в ході реалізації своїх повноважень. І також слід зазначити, що на сьогодні законодавством України не передбачено ефективного механізму поновлення порушених виборчих прав, оскільки депутат уже набув повноважень, склав присягу. І у зв'язку з цим комісія неодноразово зверталася до відповідного комітету Верховної Ради з проханням вжити заходів щодо законодавчого регулювання питання дострокового припинення повноважень депутата місцевої ради, передбачивши як додаткову підставу припинення таких повноважень скасування судом або Центральною виборчою комісією незаконних протиправних рішень територіальної виборчої комісії про визнання особи обраною та про реєстрацію депутатом місцевої ради. Враховуючи викладене, керуючись нормами Виборчого кодексу, закону про статус депутатів місцевих рад, законом про Центральну виборчу комісію, пропонується встановити факт одноразового грубого порушення Дунаєвецької міської територіальної виборчої комісії Кам'янець-Подільського району Хмельницької області Конституції України, Виборчого кодексу України та законів України. Також пропонується звернути увагу Дунаєвецької міської територіальної виборчої комісії Кам'янець-Подільського району Хмельницької області на необхідність неухильного дотримання вимог законодавства України в ході реалізації своїх повноважень, копію цієї постанови надіслати Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, Дунаєвецькій міській територіальній виборчій комісії і цю постанову оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Дякую, доповідь закінчена. Прошу підтримати.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь у обговоренні цього питання? Так, Павло Миколайович Любченко, прошу.
Дякую. Ну, шановні колеги, хотів звернути вашу увагу, що подібні випадки неправильного заміщення у нас траплялися після 2020 року і пояснювалося складністю виборчої системи. От у 2023 році це один із таких, ну, випадків, які тривалий час вже не траплялися. Тому я буду голосувати проти такої постанови, тому що вважаю, що одноразове грубе порушення Дунаєвецької міської територіальної виборчої комісії прав виборців мало б з нашої сторони мати іншу реакцію, зокрема, це дострокове припинення повноваження всього складу територіальної виборчої комісії, тому що, ну, такі рішення фактично приводять до ревізії результатів виборів, а з іншої сторони взагалі нівелюють саму виборчу систему, тому що заміщення, яке відбулося депутата, який не балотувався по відповідному округу, а він став депутатом, тобто замість депутата, який би мав би бути визнаний обраний в окрузі номер 1, замість нього був визнаний обраний депутат із виборчого округу номер 3. Тобто фактично Навіть людина, яка не балотувалась в цьому окрузі, вона стає представником певної частини територіальної громади. Тому вважаю, що це неправильно. Ну і зрозуміло, що за існуючої моделі якось відреагувати не можна, тому що законодавство не передбачає такої можливості. Ну, але хоча б в межах можливостей комісії, да, зокрема як дострокове припинення повноважень всього складу комісії, думаю, що це варто було б робити. Дякую.
Дякую. Чи є ще бажаючі взяти участь в обговоренні? Немає бажаючих. Ну, зі свого боку тільки нагадаю, що дійсно Центральна виборча комісія, на жаль, не один раз виявляла випадки порушень з боку порушень вимог закону під час заміщення депутатів чи визнання обраним депутатів з боку територіальних виборчих комісій. Дійсно, зараз цих випадків вже менше виявляється. Ну, я сподіваюся, це тому, що всі порушення були виявлені значно раніше і тому нема підстав зараз для цього. І в кожному конкретному випадку Центральна виборча комісія застосовувала різні підходи до реагування на такі порушення. Були випадки, коли ми достроково припиняли комісію, були випадки, коли ми не припиняли, були випадки, коли ми зверталися в правоохоронні органи, і це в кожному конкретному випадку було результатом розгляду конкретного питання конкретним куратором відповідного регіону з урахуванням всіх конкретних обставин справи. Наскільки я розумію, зараз Леся Олександра Олександрівна запропонувала саме такий підхід у зв'язку з тим, що порушення були ще досить давно, основні винуватці там вже це і не працюють в цій комісії, а Леся Олександрівна, я так бачу, ще має потребу в заключному слові, я надам таку можливість. Так, Андрій Євгенович Гевко в порядку обговорення, я так розумію.
Так, колеги, ну, я думаю, що всі мали можливість ознайомитися з матеріалами, і всі ми знаємо, що тут недавно в цій комісії відбулося заміщення голови комісії, який провадить зараз діяльністю і на належному рівні, який виправляє ті огріхи, які були здійснені комісією в минулому.
Прошу.
І тому я думаю, що таке рішення в даному випадку є обґрунтоване, і зважаючи на всі ці обставини, я думаю, що варто підтримати саме цей проект. Дякую.
Дякую. Леся Олександрівна, заключне слово, так?
Да, дякую.
Будь ласка.
Шановні колеги, я б хотіла зазначити, що дійсно не так давно склад комісії було змінено, голову комісії було змінено, а також було частково змінено склад комісії протягом з 2020 року, тому я вважаю за необхідне, якщо ми говоримо про те, що застосовувати таку складову, як розгон комісії, то в цій частині Я вважаю за необхідне в цьому випадку підтримати цей проект закону, проект постанови, оскільки коли ми змінили голову комісії, вже подальші постанови ця територіальна виборча комісія приймала і надсилала нам без порушення виборчого законодавства. Дякую.
Дякую. На цьому завершуємо обговорення і будемо визначатися під час голосування. Тому я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. 12 за. Хто проти? Один член комісії проти, хто утримався, немає. Таким чином, рішення комісії прийнято більшістю голосів. Дякую. Наступне, друге, воно ж останнє питання порядку денного про внесення змін до постанови Центральної виборчої комісії від 10 серпня 2020 року номер 172. І це питання доповідає член комісії Глущенко Вікторія Анатоліївна. Прошу.
Дякую, Олег Миколайович. Шановні члени Центральної виборчої комісії, присутні на її засіданні, вашій увазі пропонується проект постанови, яким, зокрема, вносяться зміни до додатку 239 до постанови Центральної виборчої комісії від 10 серпня 2020 року номер 172 про утворення та формування складу обласних, районних, крім районів в Автономній Республіці Крим, міських, крім міст в Автономній Республіці Крим, районних у місті Києві територіальних виборчих комісій, та пропонується замінити слова Недашковська Юлія Юрівна словами Чагайда Юлія Юрівна у зв'язку зі зміною прізвища. Копію цієї постанови в двох примірниках надіслати Львівській обласній військовій адміністрації для передачі Львівській обласній територіальній виборчій комісії, а цю постанову оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Проект доповідався з технічними правками. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Бажаючі відсутні, тому можемо завершувати обговорення і переходити до голосування. Я ставлю на голосування проект постанови з другого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. 13 за, одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. На цьому ми вичерпали порядок денний сьогоднішнього засідання. Дякую колегам за підготовку питань порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питань. Засідання комісії на цьому оголошую закритим. Наступне засідання буде скликано в разі необхідності.